Багато яких дискримінацій є на рахунок того, що студенти М В С не підтримують, що вони відвідують пари. Ми хочемо показати, що ми також з народом.
Тому що цей режим є злочинний, влада узурпувала все, зробила з країни диктатуру. І нам таке зовсім, ми як майбутні юристи маємо захищати народ, а не владу.
Що зараз який стоїть Беркут на Майдані, він не з нами і він не представляє наші інтереси. Ми